Ведмедик клишоногий. Ведмедику, а чому ти не граєшся з друзями на дворі? Запитала матуся ведмедиця у свого синочка. Ведмедик тільки махнув лапою. Не хочу я з ними гратися, бо вони з мене насміхаються, обзивають клишоногим, вайлуватим, незграбою. Не піду я гуляти, краще я вдома один пограюся. Ведмедиці було дуже шкода синочка, але вона не знала, чим може йому допомогти, тому тільки зітхнула і пішла у своїх справах. Раптом з боку лісу почулися крики. Рятуйте, допоможіть хто-небудь. Щойно ведмедик почув цей крик, він схопився і побіг на підмогу. Коли він дістався лісу, то побачив, що біля великого дерева зібралося вже багато лісових мешканців. Що сталося? Запитав він у лисички, що стояла поруч. Бачиш, старе дерево зламалося, впало та перекрило нору їжаків. А там залишилися маленькі їжачки. Мати їжачиха та тато їжак пішли по хмиз, а дітей удома залишили. Тепер вони не можуть їх визволити. Бачиш, як не намагаються всі допомоги відсунути дерево, нічого не виходить. Ведмедик підійшов до поваленого дерева і скомандував звірятами. Ану, відійдіть, бо ще зачепить кого-небудь. Зайчики, білочки та їжаки відбігли від дерева, а ведмедик піднатужився, схопив стовбур і відсунув важке дерево від нори їжаків. Звідти вибігли маленькі їжачки та кинулися до батьків. Їжаки були щасливі і разом з іншими лісовими тваринами кинулися обіймати ведмедика та дякувати йому. Дуже дякуємо тобі, ведмедику, без тебе ми б не впоралися. Ти такий сильний, вправний та й взагалі молодець. Ну от, а казали клишоногий, незграбний. Та то ми жартували, ніхто й не думав тебе ображати. Ми всі тебе дуже любимо і цінуємо, засміялися звірята.